Наймасованіший тренінг з медичної допомоги відбувся в Києві. Участь у ньому планували взяти понад 700 учасників, і це тягне на рекорд. Про особливості цього тренінгу дізнаємося від нашої кореспондентки Валерії Глущенко. Вона усе бачила і зараз зі студією наживо. Лєро, вітаю! Як ти нас чуєш? Чи маєш для нас інформацію?
Вітаю, Лілія, чую прекрасно. На самому початку відповім на твоє питання: рекорд вже побито. А це сталося ось тут, в одному із навчальних закладів Києва. Тут доєдналися багато учасників, і це пройшов наймасштабніший тренінг з домедичної допомоги для молоді. До нього можна було доєднатися офлайн, тобто бути присутнім тут на форумі і пройти теоретичну та практичну частину. Також можна було доєднатися онлайн. І таким чином цей формат зібрав багато учасників з різних регіонів, областей нашої країни. І тепер зазначу, що цей форум є у книзі світових рекордів. І пропоную послухати, які ж деталі, скільки ж людей зібралося, що нам сказали самі представники книги рекордів.
723 людини пройшли теоретичний і практичний курс надання домедичної тактичної допомоги при травмах, при порізах, при кровотечах і навіть при відірванні кінцівок.
Хочу зазначити, що неділя у Києві виявилася похмурою. І така погода, що дійсно хотілося б просто, напевно, більшості людям лишитися вдома. Але незважаючи на погоду, більшість людей – це просто сотні, які прийшли сюди, аби отримати надзвичайно важливі знання з домедичної першої допомоги, які можуть врятувати життя іншим. Втім, як ми бачимо, людей багато, охочих багато, і ми поговорили саме з учасниками, які прийшли сюди. І хочу вам запропонувати послухати їхні емоції та що ж вони сказали.
Багато дуже знань можна отримати. Я дуже рада, що долучилась така величезна кількість людей. Нас навчають різним допомозі, першій допомозі, зокрема, були лекції також про тактичну медицину, домедичну медицину. І інструктори показували, як вести себе в тих чи інших ситуаціях, як допомогти людині, яка потребує цієї допомоги, і зробити це правильно для того, щоб не нашкодити цій людині, а навпаки допомогти їй.
Форум у нас вперше, тому що раніше ми організовували навчання з першої допомоги до медичної допомоги та тактичної медицини локально в різних містах України для невеликої кількості учасників. І саме зараз вирішили зробити великий форум для того, щоб люди могли і тут у нас на місці навчитись надавати допомогу, а також мали можливість доєднатись онлайн і послухати, і вивчити навички, які необхідні в нашому житті, оскільки ми не можемо спрогнозувати, що буде завтра, післязавтра. Відповідно, це дуже важливо вміти надавати допомогу.
Наостанок хочу сказати, що ці важливі знання і цей тренінг, і навіть я долучилася поміж роботою та змогла почути дуже багато важливої та корисної інформації. А саме я була на тренінгу, як саме правильно застосовувати жгути та як зупиняти критичну кровотечу. Адже я добре розумію, як важливо зараз отримувати та мати ці знання саме в цей час, тим паче ми живемо в умовах війни, ці важливі знання і для бійців, і для студентів, для цивільних, також і для журналістів. Рятувати людей, надавати першу домедичну допомогу – це я вважаю, що кожен має знати, як це робити. На цьому у мене все. Форум вже завершений. Лілю, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Я нагадую, наша кореспондентка Валерія Глущенко розповіла про рекордний тренінг з надання першої медичної допомоги.